Чому на майданчиках вигідніше купляти автомобіль? Тому що тут великий асортимент автомобілів в наявності на будь-який гаманець. Тобі не треба там їздити по авторі, один на один автомобіль оглядати, потім їхати в другий кінець міста, другий, третій чи ще щось. Тут зібрана велика кількість автомобілів в наявності. Ти лише приходиш, робиш тест-драйв, робиш перевірочку, купуєш все. Досить легко, досить зручно. Любий автомобіль собі можна помацати, зробити, як то кажуть, присісти, поторгуватися на місці. Тим не менше, подивитися історію на майданчику одразу можна в комп'ютері переглянути. Тому автомайданчики таким чином для вас вигідніші, набагато цікавіші, що ви розуміли. Тому що це класно, це зручно. Ти маєш якусь, ну, кількість грошей, приходиш з нею, і тобі одразу менеджер підбирає автомобіль під твій гаманець. Плюс на майданчику ти можеш взяти автомобіль, навіть не маючи грошей. От просто не маючи грошей, приходиш, обираєш, тебе фінансують, надають, а ти вже в майбутньому сплачуєш за цей автомобіль там від 300 гривень на добу. Є така функція на нашому майданчику, тому це для тебе буде набагато зручніше, цікавіше навіть взяти автомобіль без грошей. Так що забігайте, працює майданчик завжди кожен день. Люди знають, що цей автомайданчик працює вже 9 років на ринку. Тут величезний вибір автомобілів, репутація майданчика та в загальному дуже хороші ціни, дуже хороші автомобілі. Тут можна навіть продати свій автомобіль. В чому сам прикол, що навіть якщо ти продаєш по авторі, не можеш цей свій, не знаю, автотранспорт продати, без проблем на майданчику ти його продасиш в рази швидше, тому що дуже багато людей забирають автомобілі в кредит. А ти самостійно його не зможеш надати в кредит тільки через компанію. Так що залітайте, обирайте, купуйте. Будь-яке, ну, все, що зв'язано з автомобільним бізнесом, тут все є.